Амброзія полинолиста – один із найнебезпечніших карантинних бур'янів в Україні. Вона стрімко поширюється, особливо у південних і центральних областях. Рослина досягає 1,5 метра заввишки, має глибоке коріння і тисячі дрібних насінин, що можуть зберігати життєздатність десятки років. Амброзія виснажує ґрунт, витісняє культурні рослини і знижує урожайність до половини. Одна рослина споживає сотні літрів води за сезон, а її пилок викликає сильні алергії. Щоб запобігти поширенню, потрібно дотримуватись сівозміни, проводити глибоку оранку та використовувати покривні культури, наприклад, гірчицю чи люцерну. Для ефективного знищення амброзії застосовують гербіциди. Найкраще працюють препарати Гестлі або Геліос Екстра на основі гліфосату. Їх використовують після збирання врожаю або під пару. На посівах кукурудзи добре діє толазин із метолахлором і тербутилазином. Для соняшнику за технологією Clearfield ефективний Impex Duo – комбінація імазамоксу та імазапіру. Оприскування проводять, коли амброзія має 2-4 листки, у ранковий або вечірній час. Пам'ятайте, застосовуйте препарати лише згідно з інструкцією виробника. Для детальної консультації та підбору засобів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.